Доброго дня, люди мої дорогі! Радий бачити вас на своєму каналі. З вами я, Олександр, і ви в мене на каналі Під об'єктивом. Місто Дніпро, четверте квітня. Всю ніч були повітряні тривоги. Не знаю, з чим вони зв'язані. Ну, по крайней мере, у нас в новинах тишина, спокойствие. Я от там, де знаходжуся, нічого не чув. Спав. Спав як убитий. Скажу вам так, що погода у нас налажується, вже немає дощу. Вроді би як тепліше даже. От, і через вікно в себе в квартирі я бачу, що ще сильніше зацвіла абрикоса. Ну, ми зараз тут теж по дорозі будемо проїжджати, я обов'язково покажу. Мені просто інтересно, да, що воно там, як. Вроді доща не обіцяють нам на сьогодні. Ну, дай Бог, дай Бог. Все буде хорошо, а головне, щоб було тихо і мирно, і спокійно. В последнє время нам в новинах е- нічого не кажуть, з чим зв'язані повітряні тривоги, що до чого, що к чому і так далі. Може, це і к лучшему. Уже люди настільки фу, на нервній почві, да, від цього всього, що просто, просто жах. Дуже тривожні, дуже тривожні і не знаємо, чого очікувати. Але надіємося на краще, віримо в краще. І віримо в те, що все буде добре, люди мої дорогі. Так, ну що, поїхали. Проїдемо, глянемо, що у нас там на масиві по путі на роботу. Заодно подивимося абрикоску, як тут по дорозі зацвіла. Бо з вікна я бачу, що так чудово. Сьогодні якась тихенька погода, немає вітру. Але досі пасмурно. Ну, хоч доща нема, вже хорошо. Думаю, плоди будуть. Ось перша абрикосочка на моєму путі. Бідолашна. Цвіте. Цвіте. Це хорошо. І ще одна рядишком теж. Ось вона. Будуть абрикоски, будуть. Все буде, все буде. Ви знаєте, замітив, що птахи почали співати різного роду, ну, різні. Чути, що весна приходить, так сказати. Це дуже хорошо, мені нравиться. Скоро воно все це зазеленіє, заграє новими красками, буде дуже красиво, сонечко вийде, буде весна, а там літо. Ось дивіться, ця абрикоса сильніше зацвіла. Оце десь так само, як у мене за вікном. Бачите, вже біленькі такі ті. Ця вже сильніше буде трошки. Плохо видно з машини. Ще плюс тонірована. Ну нічого. Їдемо далі. Їдемо далі.
Що це людей так мало? Чи це сплять, чи що, не поняв. Що то? Тоже щось насипали, встановили бордюр. Роблять, роблять дорогу вон далі, я бачу. Хай роблять. Це хорошо. Утро починається. Місто зашевелилось, вісімнадцятий трамвай. Поїхав, зараз людей набере, все буде добре і повезе їх по роботах. Так, а ти повертаєш чи що? Ні. Поїхали і ми. Потихоньку. Секундочку. У нас тут... Сейчас. От стільки я добра тільки що знайшов. Поки їхав з вами не спішав. Прямо біля цієї мусорки. Отлично, отлично, недаром ми потихоньку їхали. Ми замітили що? Ми замітили вещи, які мені потрібні в моєму гаражі. Так, двигаємо далі. Люди мої дорогі, двигаємося далі. Зараз пропустимо ззаді автомобілів. Нехай їдуть і двигаємося далі. О, дев'яносто п'ятий на мото подешевшав бензин, кстати. Не знаю, з чим це зв'язано. Видно, перед тим, що було дорожчати. <laughs> Типа, закупляйтесь, люди добрі, бо подорожає. Ні, ну дійсно. сорок три гривні.
Интересно, интересно. Це при тому, при всьому, що він буде шістдесят гривень, ну, не знаю. Тікай. Вчора заходили в АТБшку. Ради інтересу дивився по цінах. Нічого не подешевшало, люди добрі. Абсолютно нічого не подешевшало. Наоборот, дорожає. Ну, собственно, як воно і должно було бути. Чого ожидать? Всі ми прекрасно розуміємо, що йде діло до праздників, до Пасхи. І з цим усім ділом все дорожає. Тому стараємося заробляти більше, щоб на усе хватало. На те, що необхідно хоча б. <laughs> Всім гарного дня, хорошого настрою, мирного неба і всього вам найкращого, люди мої дорогі. Я дуже радий, що ви були зі мною. Всім спасибі за коментарі. Хто пише коментарі в підтримку канала. Це дуже з вашої сторони для мене. Ну, це, це для мене дуже хорошо. І я бачу, що на тому кінці все ж таки є люди, яким інтересно подивитися, що відбувається тут. Хоч у мене відео і простеньке з міста, з міста, де я знаходжуся, да? Ну, але ж все одно я виходжу до вас на зв'язок. Розказати, як ми тут виживаємо, що тут відбувається, яка погода. Так сказати, що нового. Я спеціально за всякі е, негативні моменти не кажу, щоб не нагнітати.
І ще раз, люди добрі, ще раз хочу сказати величезне спасибі вам за підтримку, за ваші коментарі, ваші лайки, за те, що ви зі мною на моєму каналі. Всім гарного дня, гарного настрою, всім вам миру, тишини і спокою. Всього вам найкращого. Нехай цей день пройде вас на позитиві, як найкраще. З вами був Олександр, місто Дніпро, як завжди. Всім до побачення. І на зв'язку.